Всім доброго ранку. Ну що, слава Богу, канал Каструль перейшов до Сашуні. Кому він предназначався? Це з самого початку кама- канал був її. Просто я його вела, щоб, ну знаєте, ну відкрила. Я не можу так відкрила і зразу здаватися. Слава Богу, дай Боже, що вона буде його вести. Виходить в неї дуже гарно. А молода команда в нас якось закинута, тому що, ну, не знаю, якось так я хочу. А, от бачите, ось і молода команда. Вийшла зараз зранку, подивіться, що ж молода команда. Привіт, молода команда.
Привіт, дочечка.
А в тебе, е, е, як сказати, фігура номер один все время раком наклонена, да?
Нічого, доця, це ж мені допомагає
Угу. Що помога?
розвиватися. Ти знаєш, права рука і нога. Ця наливається, а це отака, як наче в мене по, то її треба ж розрабатувати.
А ти що, розрава, а вдруг мікроінсульт?
Який? У мене я ж чувствую по цьому і таблетку прийняла.
Так, а, а ти хоч сказати, коли в людей мі- інсульти, вони чувствують, що в них щось.
А те, що судиться, доць, ніколи не минує.
А що там ото робиш? Що ти вибираєш?
А?
Що ти вибираєш там?
Та воно, он, дивися, яке заросло, от її заразу.
Ну нічого, вона отплодить потім. с-
Я там уже все прорвала.
А ти ж бачив?
А це я е, ті нарвала, доця. Оте, що я тобі казала, я там чотири штуки зрізала.
Вона, он, бач, повитаптувала там дуже.
А?
Пови...
А ця ж прийшла,
Це сама молода команда, он, диви.
молода та команда, та поперлася усюди у цибулю оту, що, що Саша останній раз її, її сажав.
Угу. Угу.
Так вона туди. А потім я як глянула, ну так, звісно, такий вес хіба видержала так.
Да, я вчора там кукурузу, ти бачила кукурузу отож?
А да, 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 там рядочок. Ти по цю сторону ти є.
Кого?
Ну, пішов же ж такий бур'ян по цій клубниці, он диви яке. А ось же ж тут уже дивися, роз- розібрала.
Угу.
От то і тут уже буде порядок. Я просто жду, поки до морковки доця е, піде е, сонечко, а я сяду, стільчик возьму і буду проривати її, бо вона тут дуже густа.
Сонце.
Ти знаєш, я не по-дурному дивилась на очі. Ти бачиш, що воно поприхвачувало містами морозом.
Угу. Угу.
А оті, що останні ти сажала перець, він бідний і зовсім от такий.
Угу.
А оте, доце, на вулиці. Сім штук і сім зелених стоїть.
Кого, синіх?
Ага, оті що ти.
Я сині садила хороші, а там осталися в одному горшку такі, знаєш, воно ну, не йшло. Я його викинула в мусорку. Ну, молода команда ви- провірила мусорку, знайшла і посадила за двором.
Що там з травою?
З травою він не косив, а я забрала своє.
Угу, угу.
Я б на доця у бочка тепер накрита повністю. Я туди висипала те відро натоптане, я привезла та зелене, те, що я зробила, ото, що я убирала, стригла, я його забрала, а там хай хоч що хоч там таке, що воно не перегніє, воно вже старе.
Оттуда? Угу. Ні-ні, він там, там оцей пирій повипускав.
А отой пирій я забрала.
Да, він скосе, ми потім соберемо.
Ну, я прислід, та я сама візьму відро, стілець і той пирій.
Та ну нащо, мам, ну він же скосе за дві, за дві секунди, ти, ти під дворами ще будеш прибирати.
Ну, так воно ж як змішається, так.
Ну ти і так.
Ну, я зміш... те, що я нарізала, я все забрала у бочку ту повна, і води долила два відра отих однесла. Я по, по половин, я брала потрошку, носила чотири рази підносила, половинка і половинка, і половинка, і половинка.
Угу.
О, так що тепер вона і накрила, і хай воно що, гніє.
Да, вчора е, ІС шила півдня з мішка. Я кажу, що ти видумаєш? Йдемте, я вам покажу, що вона там пошила. Йдемте зараз.
Кого?
Та що ти з мішка шила? Пішли, я покажу вам.
Ну, що тепер?
Так, ти забрала новшин, вернее, лідерство бабушки молодої команди. Тепер ти сама молода команда, да? Ти сама молода. Угу. Нет, бабушка, тому що вона сама старша. Тому ми так і кажемо. Дуже хочеться, щоб канал не пропав. Можливо, Діма прийде, можливо, мир настане, та й буде вести. Бачите, Саші, Саші стільки потрібно було років, п'ять, сім років, щоб вона зрозуміла, що ну, перестала якось стіснятися. Дивіться, у нас тепер тут молода команда зробила отаке шепіто. Отакий цирк. Угу. Отака, отака колона. Все попід, дивіться, все підшила мішок і його налила. Дивіться, скільки повний мішок, це у нас тут ця трава. Трава в нас тут буде бродити, це буде в нас удобрення. Злакові сюди треба кидати, оце накидали, хай воно собі там буде. Ну це ж вчора сиділа, я в житті, я кажу, давай візьму клейонку, так резинкою затягну і все. Ні, вона пошила отаку, що воно не знімалося, що воно вітром не знялося, щоб там було ще повітря <laughs> якесь. Коротше, це тільки ІС знає, що й до чого. Бачите, як гарно ложечки клеїла скільки. Тепер вона на компостну яму їх переробила. Це все заслуга ІС. Підв'язала ліщинку. Дивіться. А то вона така лежала, все, приперла оцю штуку. Підв'язала. Ну, хорошо заставила. От вам, будь ласка, молода команда. Сама знає, що, що їй робить. Ну, я їй не заважаю, хай робить, тому що вона повинна чимось займатися. Вона каже, я буду садити. Кажу, ні, мам, садити буду я сама, бо... А що воно таке ото?
А що воно оце таке, дивіться? Ой, а, ракушка якась. Я думаю, що воно таке біле. Ось наша дама. Такими ножками пробіжить, виросте щось. Отож одне миємо, да й миємо. Дивіться, це чудо вишня, це не черешня. Я вам зараз покажу черешню. Цвіла, цвіла, що. Диви. Ось черешня. Черешня. А це чудо вишня, вона класна. Хто садовод, посадіть собі. Це маленьке подпадає. Вона така соковита, така гарна. Дуже гарна. Так, ходімте, я вам покажу ще. Все, значки вже валяються на заду. Уже це не модно, молода команда вирішила, де позав'язувала тут. Саша це і приніс лист. От принеси мені, синок. Вона тут зробила лист і треба його покрасити, мабуть. Тут все як, я ж кажу, що як в хаті. А, вона відкрила. О, оце вона тут любить лягти і лежать. М? Дивіться, як вона собі будуар зробила. Справжній будуар. Вона літом оце хоче прилягти, вона не йде в хату, вона тут лежить. Вона поміщається тут на цьому. Ох, терпіння, он даже, дивіться, прив'язала. Чого прив'язала, чого не всунула в землю? Ну, видно, ламалась, то що я їй казала. Так що у нас все по феншую за молодою командою. А я думала, що я оцей цвіток, у мене він в хаті такий гарний, бачите, який, викинуть його нафіг. Я його викину, бо там молодняк пішов. Не судьба, не судьба. Бачите, як звичайно. Ні, це, це мій контент, я не буду показувати вам цього. Ходімте, я вам покажу, де вона сині посадила. Йдемте. Це її ділянка, так що це є, можна показувати молодої команди ділянки за двором, це її. Дивіться, цвітуть вже цвіточки. Сусідка теж старається не відставати від бабушки, такого в житті не було. Ну, слава Богу, бачите, вона своїм прикладом дає приклад іншим. Ой, даже вігелочка он зацвіла манюсінька. Дивіться, які нарцисони. Нарцисони. Які нарцисони? Голова думає, ось це дуже гарні, красиві кольору. І це красиві, ось з хати воно. А це що тут? Ай-яй-яй-яй-яй, біда. Ай, біда, біда, біда. Так швидко треба чимсь від тлі побризкати. А що від тлі? Зараз в інтернеті подивлюся. Оце оцей гібіскус. Мені він не подобається, що вічно заїдає тля. Вічно. Забор такий заляпаний. Гарні кущики. Йдемте, я вам покажу. Це все молода команда. Це теж тут її ділянка. Дивіться на кабаки, як посадила. Це вона трошки розсадила.
Вона їх була поса-, оце кабаки посадила. Каже, я їх буду направляти. Кажу, ти що, іздіваєшся? Тут буде така кількість, що ти не зможеш. А ось оці сині, що я викинула, а вона їх посадила. <laughs> Каже, з них буде толок. А це що, живе чи не живе? Ні, то крило. Буряк це вона садила. Ну, трошки густенький. І оце вона тут посадила рядочок буряка теж. Тут вона грається цей. А там щось картоплю не, під, не, не, під, не підгорнула. Ну нічого, я картоплю сама, вона щось там буде робити, бо, знаєш, перероблять обідно. Я зайду сама, підгорну більше. Ця картошка не підгорнута. Картоплю треба підгортати ось так. Але я щось боюсь, що вона мокра, що вона не... Он прихватило чорне, бачите, морозом взялося. І... І... Ой, як гарно. Один був. Всього був один. Тепер дивіться, скільки розкидано. І ось вона вчора у Сашка сиділа. Зрівня... А кажу, мам, наша полоса це ось. Ось. Червоне і зелене. Оце, це, це, це він брав. У нього там такі ями собаки поварила. Каже, хай отут я положу. Хай, каже, що. І оце вона, дивися, зрівняла. Подивись, зрівняла аж докуди, диви. Ти ба? Вона зробила, щоб тут було чисто. А я його попросила, щоб він оце покосив. Оце ж бачиш, які, які колосочки, щоб оце віддав, теж в бочку кинув. То вона оце отак зробила. Ну, я вам скажу, що, е, чесно скажу, що це тільки у нас так. Це мама, вона займається, їй над чим займатися, тому у нас біля двору хоч кашу розкинь. Диви, тут нема ні одної бур'янинки, нічого. Це не моя заслуга, це заслуга мами. Я їй даю можливість, що вона во дворі там, давай щось я буду робити. Кажу, ні, не треба, я в дворі сама сажаю, а ти йди, оце твоя ділянка, на ну, тут огород твій, сади, що хочеш, я сюди вже й не вмішуюсь. Густо кабаки, буде розправляти, дай Боже здоров'я, хай розправляє. Оце тільки Саша казав, візьму цемента та зроблю рештовку і зацементірую. Це теж хай молода команда. Вони ж всі молода команда. Бабушка, Саша і от. Так, чим же, чим же мені обробити? От ліс. Зараз я подивлюся народними. Ні, в мене там щось, мабуть, є таке. Гляну щас. Ні, то не мені, то Вова по телефону балакає. Вон, бачите, білі попересаджувала за двір, бо в дворі дуже багато їх. Ну, ходімте глянемо. Оці так гарно квітли, прямо така краса була. Ходімте глянемо на цю. Дивіться, які сусідка петуні красиві посадила, бачите? Диви. Як вони ростуть тут, диви, яка краса. Прямо он в такому, ну як воно називається оце, грампиль. Красиві. Диви, які оці.
Красиві дуже. Колір такий красивий. А ну, ходімте, вам покажу. Оце трошки треба буде повикидати, бо вони у нас, бачите, одного кольору. Це мені оця сусідка давала колись, коли тільки ми, я їх повставляла сюди. Вони такі. Ну, взагалі-то росте нічого. Вон вишня, бачите, що робить, треба зривати. Ось мій красень. І ніхто не ламає, ніхто не вириває. Слава Богу, ми дожили до того, що раніше це було б вже вирвали, вже б украли і собі посадили. Це я, Дусічка, це я, не, не плач. А зараз, бачите, росте і ніхто не вкрав. Це трішки відходить зсередини, але пропало. Пропало, дуже пропало. Я ж кажу, це попало ота бризкання. Ні, я не думаю, що сусідка Лариса спеціально це зробила. Ні, просто воно був сильний вітер, вона бризкала возле свого гаража, бачите, жовте. І воно сюди попало трошки, і попало сюди. Ну, нічого страшного. Оце, бачите, Юка каже, що нічого їй не буде, вона відійде. Будемо надіятися на це. Ось цвісти буде, бачу. Дві квітки буде. Угу. Дві чи три? Дві. Дві квітки буде. Так що оце все за двором, це заслуга молодої команди. Ну і сусідка старається, щоб у неї теж було. Ну, звісно. Не так це. І Оля молодець. У Олі там теж так гарно, клумба. Бачите, яка оце Оля. Це вона тут, в неї теплиця, вона мене навчає теж, що робити, що садити і як садити. А що це таке валяється, треба на мусорку викинути. Отак. Так що молода команда у нас вся в роботі. Вишню Санька так обріза, так обріза, вона все одно здорова і здорова. Дивіться, скільки астри, це ж на мусорку викидали суху астру. І дивіться, яке насіння повиходило. Це теж треба перекопати, ну, виняти, посадити. Це трішки чогось хворіє, воно живе. Дивіться, бачите, зелене цвіте, але трішки хворіє. Нічого, воно відійде, ми ж його пересадили. Так що пишіть компліменти молодій команді. Отаку красу вона тримає за двором. Ще й привіт. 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 Що ти страдаєш? Ти вже кушать хочеш? Ми теж не кушали ще. Угу. Так, а туди чого пішла? Мам, а чого туди пішла?
Ну, отуди хочу вилізти, щоб не йти через.
Щоб упасти, да? Давай я тебе, при... Давай я тебе тапки принесу.
Ні, нехай я вже в цих. Я часник вирішала.
Ну так. Ми навіть в носках в однакових з мамою. У мене такі.
Підуть на морковку.
І в неї такі. От їй морковка не дає спокою.
Відро.
Так, вилазь, зараз будемо снідати.
А надо оце, скажи, пожалуйста, мені сейчас зелененького переберу. Надо тобі ця цибулька.
Ну, їсти будемо, чого ж.
О.
Оце я буду.
У мене ось дивіться, Оля вчора ходила до неї таку кукурудзу, шпинату дала будем.
Мені оце якби сонечко сюди, то я б сіла, на- сяду на стілець і прорву.
Щось. З'їм пиріжок, да?
По, да, і прорву, от іду. Вона.
Ти ж кажеш, що ти не бачиш.
Так я ж дивитимуся на те, я ще зовсім не сліпа. Я, я ж.
<laughs> Отак і, от і побалакай. Так, давай відкриємо тепличку, хай вона
А, а я хотіла відкрити вже, а потім думаю, та ні.
хай закаляється.
Лучше. Ага.
О, дивіться, ці каністри. Усі вже треба садити.
Алочка, тобі вона не впаде.
Диви, які, бачиш?
Ну, да, то вже скоро, то вже скоро будеш в'язати та продаватимем.
Сьогодні я їх уже висажу. <laughs> А піднялись, такі були мерші. І бач, піднімаються потихеньку.
Так ти ж їх попікірувала, доця.
Ні, ну да, да, да.
Е, попіки.
Хай закаляє, оті вже теж, хай.
Оці треба попікірувати ще. Алла.
Які? Ні, я ці прямо садитиму, там десь де не нужно висажу.
Оці.
Це хороші по сортові, ну тільки, тільки.
Ну і отут округом сюди мені ще.
А он дивись, який мурашик. Зараз візьму отраву і побризкаю. Дивись, мурашок. Зараз я побризкаю.
Ага. А нас там на вулиці, ти замітила, коло нашого, де ото прибираємо, так там, знаєш як, е, отакі шкури, от дирка, думаєш, що воно за дирка?
А воно мурашки.
А воно, ага, мурашники, отакі здо...
По, твердо, по твердому, да? По твердому. Да, я бачила.
Да, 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 воно ж таке робить. Прямо ціла хатка така. Так не одна, а оце скільки так наш.
Угу.
Ну ми ж його ламаємо вогонь, не даємо.
Все. Бачите, от і буде одне відео для каналу «Молода команда», щоб не пропав. Щоб я підтягую. І я, які там гроші? Сашуня, в мене діти, це Дмитра і Сані. Те, що Сані там було, все вона до копійки получала. А тут зараз нічого не виходить. Те ж саме на Діму. Так що підтримуйте молоду команду.
А, да, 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 да.
Ось.
Поки ворушуся, тобі і дрова.
То буду молодою командою буду.
Да, поки дрозда даю.
І буду, буду, буду звіздою канала. Правильно, мамусь, правильно.
Я лягати, я я, я не буду.
Ще забула, мама розказує, це друга серія. Ще забула сказати. Коротше, отакі ж, ну, з, з, ну, на прання отакі гелі. І бутилки ж не викидаємо, вона обрізає, робить таку, як, як лійку, і трошки водички поливає. Ну, зять, звісно, повикидав, тому що їх дуже там уже багато, і вона журиться, немає, повикидав Саня мої всі ці. А вона любитель собирати такі оці, ну, бак, бак, бачонки. Кажу, все, бери, он я освободила, бери, обрізай, і новий тобі бачонок буде. Забула це сказати, що стоїть, тому що зять повикидав усі бачонки. Так, це вона вже знайшла тряпку.
Ай, да.
Це ти Дуськи тряпку знайшла?
Да, я її по, постираю, ще поки щас не...
Все, я поняла.
А чого вона там лежатиме, Алла?
Ні, ну я просто я правильно, ти, да, да, все правильно, бо в нас,
Ну, да, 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 да. Вона велика і немає дирок.
да, це все понятно.
То я вручну там.
Та я кину постирати, я буду стирати її оту, хай трошки.
Аллочка, оте постираєш, а це?
І це кину, що ж я одну ряднушку буду її стирати, машинку тіліпатиму. Це постираю. Оце вже все, тому що тут, тут відео.
Її треба у ту каністру спорожняти.
Ясно, отак. Так возьми якісь тряпочки замочи, ну щось там.
Отож, так у нас тряпочки, тебе немає грязної тряпочки.
Все, договорилися, пока.